Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного міста Лева, серпневого. Сьогодні трошки сіренько, але настрій лагідний, хороший. Не спекотно, трошки дощило. Ну, у Львові без дощу це ж не Львів. Ми знаходимося з вами на проспекті Свободи. Позаду мене Львівська опера, вулиця Гнатюка, етнографічний музей, пам'ятник Тарасу Шевченка. Я поспішаю до Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. Вайб неймовірного міста Лева. Краса, краса. Співають музиканти, молодь танцює. Це Львів крихітко. І от уявіть собі про те, що я розповідаю. Ви знаєте, кажу, мене здивувати зустрічами неможливо. Я робила багато репортажів про неймовірну майстриню з Донецька, Ганну Мацько, яка робить фантастичні ляльки на щитках, ляльки-мотанки. Пам'ятаєте, у Чернівецькому художньому музеї ця чарівна жінка, на жаль, змушена була після повномасштабного вторгнення, вона самоопікувалась культурою Донеччини, українською темою саме там. І вона знайшла прихисток на моїй Буковині. Вона товаришує з Одаркою Кучерявою, з усією когортою майстринь. Ми з Анічкою комунікуємо, вона часто лайкає мої репортажі, і вона подарувала, зробила для мене саме, я хочу про це зробити окремий репортаж, я інколи показую в себе вдома на кролевецькому рушнику, стоїть чарівна лялька-мотанка, буковиночка на щітці, яку для мене зробила пані Ганна Мацько. І от ви собі уявляєте, Анюта, заходь в кадр. Слухайте, ну що вам казати? Привіт! Ми один мікрофон на двох. Це Гануся. І я от стою якраз думаю, я вже спізнююсь в філармонію, Мирослав Скорик, я так мрію побачити Олену Мацелюх, але я не можу не зробити цей репортаж. До мене хтось підходить з спини, мене обіймає. Гануся, кажи тепер вже ти.
Доброго вечора. Дуже рада цій зустрічі.
Вона мала бути, ти розумієш?
Я так і думала.
Ми в Чернівцях не зустрічаємося, у Львові зустрілися.
Обов'язково повинна вона була бути, ця зустріч.
Клас, клас. Що ви робите тут у Львові? Наскільки? Розказуй.
На семінар приїхала для молодіжних працівників. Зараз з Донеччини зібрали тут нас у спокійному Львові.
Клас. Земляки, земляки.
Так, да. Це всіх громад, і будуть у нас тренінги проходити з 5 по 7.
А що саме, що ви будете навчати, що робити?
Ну, стан війни, як адаптуватися в такий складний ментально, як
Ментально, що робити. А в тебе ж величезний досвід. Анічка робить стільки майстерок, особисто, що я бачила і в художньому музеї, з дітками, з населенням, яке зараз в Чернівцях живуть. Тобто величезний досвід. І ти була у Франківську, ти мені розповідала, правда ж?
Так, теж В этом була реабілітаційному центрі.
В центрі. А як ті ляльки-мотанки з виставки Чернівецької поживають, ті красунечки, як вони?
Ну, чекають, чекають, чекають.
Чекають нових виставок, але вони будуть. Ці дівчата твої, я бачу, що чекають, а твоя з Донеччини.
Ні, да, ось мої з Донеччини. Так. Так.
Ось так от бачите, ну я неймовірно втішена, Гануся. Ну, до зустрічі в Чернівцях. Мене Львів не відпускає, так як з Чернівців не можу виїхати, я зі Львова не можу і, чесно кажучи, не дуже хочу виїжджати, тому що культурне життя вирує, є про що розповідати. Планувала їхати в Київ, але ти ж розумієш, да?
Да, такі обставини.
От, нічого. Да, жити далі.
Дуже приємно було.
Ну слухай, я в захваті. Хочеш дівчаток своїх? Дівчатка, ходіть сюди, ходіть сюди.
Швиденько, швиденько, Аліса.
Швиденько, швиденько, зараз, зараз, а я доходять, я покажу вам львівський вайб. Заходьте всі сюди до кадру. Так, ми через селфі. Оце, Гануся, розповідай, що це за дівчатка, розказуй.
Це у нас дівчата з Гродовської громади, Кураховської і
Проходьте.
Новодонецька.
Сєвєродонецької.
Новодонецька. Новодонецька.
Красунечки, красунечки, де ви зараз мешкаєте?
Новодонецька.
На Полтавщині.
Так, а ви?
На Донеччині ще.
Браво! А
І он, і Наталка
На
на
ще на
Донеччині також.
Донеччині.
Донеччині ще.
Боже мій, зараз я перемкну. Тримайте мікрофон. Тримайте, я буду знімати повний зріст.
Давай.
Бачите, давай спочатку. Ми будемо, це імпровізаційна зйомка. Ось так от, уявляєте, все відбувається не випадково. Ну, для мене Гануся вже стала абсолютно рідною, такою буковинською дівчинкою з донецьким корінням. І щоб так у Львові зустріти споріднені душі. Це просто неймовірно. Дівчатка, даю вам мікрофончик, те, що на душі, те, що хочете, кажіть і передавайте одна одній. Як звати?
Мене звати Наталія, я перший раз у Львові. Це дуже так.
Боже мій, я заздрю.
Місто просто захопило мою душу, дуже подобається.
Чернівці, наступні Чернівці.
Так, обов'язково.
Гануся, запрошую. Будь ласка.
Мене звати Анна, я також перший раз у Львові. Це була давня мрія, вона здійснилася. Миру цьому місту і дай миру нашій країні, перемоги, і слава нашим хлопцям, слава Україні.
Україні нашій. І дяка, і дяка, і дяка, і геть тих клятих орків.
Да.
Достань, достань наш прапор.
Москалі.
Мене звуть Галина, я також з Донеччини, а я хочу побажати повернутися всім нашим захисникам додому до своїх сімей.
І ми вам зараз, ми...
Давайте, давайте, дівчатка, давайте, давайте. Зробимо потім світлини. Я паралельно... Кажіть, ви щось скажіть, тому що мікрофон у вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе! Україна! Понад усе!
Понад усе!
Україна!
Україна понад усе!
Понад усе!
Боже, я Я зараз беру мікрофончик. Один на всіх. Я в неймовірному захваті. Оце все життя абсолютно. Кажу, що якби я прийшла вчасно в філармонію, то цього б не було. Я тому вже навчилася, що якщо я кудись не встигаю, то так має бути у всесвіті. Гануся, я шалено тішуся тим, що я тебе зустріла у Львові. Ти кажеш, що ти відчувала, що ми зустрінемося. А я йду, розкрила рот, щось. Ну, от бачиш, от бачиш. Дівчатка, ви неймовірні. Я перемкнула.
Дуже раді, що ми з вами познайомились. Нам Ганна Олександрівна про вас багато розповідала, але розповіді це одне, а коли ми вас побачили, це просто неймовірно. Це, мабуть, доля, що ми отак от,
Це доля.
Так, доля звела нас.
що ми не бачились декілька років вживу вже з дівчатами.
Боже мій.
От ми зустрілись тут по роботі у Львові і ще зустрілись з вами.
Клас.
А Ганна Олександрівна вас побачила.
Боже,
Ну, це дуже круто.
це вартує того, що я профлюпала свій квиток в перший ряд філармонію, тому що це неймовірні зустрічі. Ну що, ми розтоваришуємось, обміняємось телефонами, законектимось в мережах, будемо далі слідкувати, товаришувати. І, звичайно, скільки ви ще днів у Львові?
3.
Боже, ми ще зустрінемося, ще набудемося, ще я вам зроблю персональну екскурсію. Коротше, ще побудемо у Львові усі разом. Ну що, з любов'ю, з любов'ю з міста Лева, ваші.
Галина.
Так, з.
З Донеччини.
Так.
Анна з Донеччини, Гродівська громада.
Ганна з Донеччини
І Буковини.
і Буковини.
Наталя, Донеччина, Новодонецька громада.
І Oksana Demyanishina з Чернівців, ну, звичайно, Києва і Львова. Ваші чарівні дівчатка, українки, які найкращі у світі і неймовірне місто Лева. Ось так відбувається все життя. Все невимушено. Грають музиканти, танцює молодь, неймовірне місто Лева, проспект Свободи, гарнізонний храм Петра і Павла, Львівська катедра, ратуша, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, неймовірний вайб міста Лева, фантастичні дівчата з Донеччини, які такі позитивні, такі мужні і такі неймовірні. Краще українських людей немає ніде у світі. Музикант співає пісню Кузьми Скрябина, львів'янина. Він взагалі з чарівних, з передмістя, з Брюховичів. Хлопець, який написав таку кількість пісень. Дівчатка співають, співає музикант. Місто щасливих людей. Це місто Лева. Фантастичний вайб.
Львівська краса. І наші неймовірні україночки. До побачення! Па-па! Ось такі дива все життя. З любов'ю, ваші дівчата.